Посилити постачання зброї Зе Ес У, посилити санкції проти Росії і допомогу у реабілітації ветеранів. Український ветеран Андрій Маджаров закликав європейців просто у Європарламенті. Туди, подолавши півтори тисячі кілометрів, йшов пішки дев'яносто три дні. Андрій Маджаров воює із російськими окупантами від п'ятнадцятого року. Брав участь у звільненні Київщини, Харківщини, Херсонщини і Донеччини. Шлях ветерана до Брюсселя і його звернення до європарламентарів привертає увагу до необхідності дієвої підтримки тих, хто за свободу Європи сплачує зараз найвищу ціну.
Ця історія перекинеться на країни Європейського Союзу, тим паче вони вже потроху почали відчувати це на собі, бо і дрони камікадзе залітають на територію Польщі, розвідапарати залітають на територію Німеччини, і зараз вони вже є на території Бельгії. Не як дипломат чи політик, а як цивільна людина, яка пройшла війну і випадково вижила як в АТО, так і в повномасштабному вторгненні. Можливо, такий варіант донесення з цієї сторони інформації якось вплине на прийняття рішень в Європарламенті стосовно допомоги Україні.